Да. Оце Карпати, а оце.
Що я можу сказати про цю гору? Це справжня, найнатуральніша жопа.
Ну, синку, ну хто таке?
Сюди залізти було просто нереально.
Ну залазь, залазь.
Але я це зробив.
Залазь.
Один маленький крок для людини і велетенський стрибок для людства. Все, іди сюди.
Покажи. Покажи ж, де Говерла.
Оно вона, бля.
Заходь на неї.
Давай сюди палець.
Ні, заходь, заходь. Ну диви, тебе, палиця. Заходь на гору, щоб видно було, що ти на горі.
Як я вже сказав, один маленький крок і так далі.
Так вона ж не видно в відео. От. Тепер видно. Ось вона.
Тут. Знову я, знову я. Тут крім нас ще багато педиків.
Ну що ти таке кажеш? Ну я ж прошу тебе.
Але ми не такі.
Показуй. Іди.
Що я показую? Я тут вперше в житті.
Ну так і сам роздивляйся і коментуй. Підходь до краю.
А зараз глянемо, то було Прикарпаття, зараз поканю Закарпаття. Воно нічим не відрізняється, окрім назви. Ух ти ніг. Ух ти ніг.
Ну, покажи, що ми тут бачимо.
Що я вам ще скажу? Як то каже народна мудрість, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому дивіться, а не слухайте мої балачки.
А що це за хрест?
А я його знаю, треба підійти, подивитися.
Це ті, що тут загинули. І вон тризуб ми бачимо на Говерлі.